Вінничанам та жителям області доведеться цього тижня діставати із шаф теплі речі. Синоптики прогнозують різке похолодання та погіршення погодних умов. Це дощі та зниження температури. Наприкінці тижня навіть можливе налипання мокрого снігу.
На цьому тижні, включно по п'ятницю, погода буде обумовлюватися циклонічною діяльністю по півдню. Ми прогнозуємо дощі різної інтенсивності. Нічна температура збережеться в межах 2,8 градусів тепла, вдень 10-16. Починаючи з суботи, буде погода обумовлюватись і вихідні неділю та понеділок буде обумовлюватись улоговиною циклону з північного заходу. І вторгнення холодного повітря спричинить у нас похолодання вночі до 0,5 морозу, вдень до 3-8 градусів тепла. Опади можуть бути в неділю у вигляді мокрого снігу, а в понеділок вже сухий сніг, так як нічна температура 0,5 морозу, а вдень також у вигляді мокрого снігу.